В одному чарівному лісі жила добра чарівниця. Вона любила гуляти лісом, танцювати. Вона створювала багато кольорових квітів, бо любила, щоб все було красиво. Але вона не здогадувалась, що поруч живе зла чаклунка. Їй не подобалось, що там жила добра чарівниця. Зла чаклунка хотіла створювати кажанів, тому вона відкрила свій чарівний плащ, подивитися крізь портал на добру чарівницю. Зачаклувала її. Зла чаклунка була дуже задоволена і почала показувати свої фокуси. Беремо картку. Ось таку звичайну картку. Тепер беремо магніт. Але у нас немає магнітної дошки. Кладемо картку на долоньку, прикладаємо магніт, робимо свої чари, і магніт тримається. Оце так фокус. Магніт тримається. Можна порухати карткою, можна порухати магнітом. Магніт не падає. Треба подмухати. Тепер магніт може відкріпитися і упасти. Чари закінчили дію. Знову прикладаємо магніт до картки, чаклуємо. Наші чари діють, магніт тримається. Оце так фокус, оце так чари. Люблю чаклувати, сказала зла чаклунка. Але на сьогодні досить. Перетворююсь. Не забудьте підписатися і побачити наступні пригоди.